тринадцятого січня Шосткинська міська територіальна громада зазнала ракетно-авіаційного удару ворога. Як повідомив у ході апаратної наради міський голова Микола Нога, окупанти спрямували на нашу територію дев'ять ракет.
Я сьогодні хочу висловити слова вдячності воїнам, які захищають нашу Україну, які працюють по прикордонню, і частину ракет, які летіли на нас, було збито.
Микола Нога подякував усім, хто долучився до ліквідації наслідків ракетного обстрілу Шосткинської громади.
Я хочу подякувати голові обласної державної адміністрації, військової адміністрації Артюху Володимиру Миколайовичу за те, що він особисто приїхав. Дякую представникам Ем Ен Ес, які в значної кількості приїхали до нас і допомагали ліквідовувати наслідки і продовжують це робити і сьогодні.
Микола Петрович наголосив на тому, що нині залишається ще багато роботи, особливо щодо відновлення теплопостачання.
І я вимагаю від тепловиків сьогодні-завтра завершити ці роботи. Хоча теж хочу відзначити, що і тринадцятого, і чотирнадцятого вони працювали, працювали, можна навіть героїчно сказати. Була температура мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять, зупинялася вся система. Ми були на грані заморозки взагалі всього. Люди не боялися.
Допомагали ліквідовувати наслідки обстрілу також рятувальники з обласного центру.
Спецтехнікою це теж дуже допомогло, з підйомником своїм. І світло наше допомагало підйомникам. Приїхали отряди, окрім Сум, я знаю, що Ромни приїжджали, Кролевець приїжджав, інші отряди. І це допомогло утримати нам мережу, не розморозити мережу нашу.
Для ліквідації наслідків удару використовували матеріальний резерв міста, району та області. Допомагали Червоний Хрест, громадські організації та волонтери.
Ми маємо запас, тому е, можемо розполагати своїми е, силами. Але дійсно був задіяний регіональний, обласний матеріальний резерв, тому у нас задача е, ці матеріали за сьогодні е, використати.
Наше управління надзвичайних ситуацій дуже оперативно вони працювали. Матеріали, які не хватало, вони буквально з коліс вирішували питання, підвозили. Це було доволі швидко організовано.
В цій роботі приймала активну участь виконуючий обов'язки голови районної військової адміністрації, і районний штаб працював,
Микола Нога доручив ЖЕКам і підрядним організаціям у найближчі дні завершити закриття вікон і дверей матеріалами.
тому що ще й сьогодні в частині квартир там плівка і температура надзвичайно низька. Сьогодні зранку вже прийшли люди, У кого десять, у кого дванадцять градусів.
Оперативно спрацювали також всі екстрені служби, в тому числі і медики.
Лікарня була в підвищеній готовності, весь час працювала в ці дні теж, тому що можна було чекати що завгодно. Е, ну, були готові для надання медичної допомоги, під, е, <clears throat> підсилені бригади працювали.
Очільник громади та виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства відзначили згуртованість мешканців Шосткинської громади.
Мобілізувалися швидко, без паніки, один одному допомагають, носять матеріали і таке інше. Приїхали з Києва, з Харкова, з Чернігова. В цій страшній катастрофі, яка насунулась на нашу територію, українці показали себе, ну, зовсім такими прогресивними, дружніми і добродіяльними.
Дуже людей багато звертались е, е, про надання своєї допомоги. Я дякую ЖЕКам е, за тих, хто прислав нам своїх людей. Е, Дякую підрядним організаціям, дякую нашим підприємцям, які е, деякі просто от пригнали техніку, от користуйтесь без всяких нагадувань, без нічого. Е, Дзвонили і старости наші, пропонували свою допомогу.
Нині ліквідація наслідків ворожого удару все ще триває.